Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні у нас буде відео про підігрів акумулятора. Ну, у мене така проблема є, бо я свій біомчик поставлю в гаражі, а там от зараз навіть холодно, бо похолодало. От, щось там в мене плюс десять всього-навсього, тобто навіть в березні його прийдеться підігрівати. Ну, там в мене буде через терморегуляцію. Придбав я от такі коврики підігріваючі. Зараз я розповім там, де їх придбав, по, по скільки, от, наскільки вона напругу. От, ще буде в цьому відео під кінець, як е, вирішується спір гарантійний по панелях. Я думаю, ви замітили, що пропало моє останнє відео. <laughs> І вам дуже ж цікаво, куди ж це воно ділося, те відео. Да? Я розповім, чого, куди і як. От, і як це все вирішується. О, ну наче все. Для нових глядачів, хто тільки зайшов на мій канал, мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, це супер-пупер опалення, яке дуже надійне доволі. Казали мені, там він довго в тебе не пропрацює. Працює, відпрацював вже шостий сезон і пречудово все працює. І не видно, що він там той компресор навіть думає поламатися. А більше там ламатися то нема чому. Ну, насос скважини, але ж скважина це таке, насос скважини. У всіх є насос скважини, то всі розуміють, як він працює. До речі, оцей мій маленький насосик, він досить оказався надійний, Лео. На сто десять ватт всього на всього насосик скважини і качає нормально. Ну, для теплового насоса мого вистачає. Ще є в мене сонячна електростанція вже з інвертором А К Б, але є досвід у мене використання і просто самих панелей, так що заходьте, дивіться. От, на нагрівальні навантаження. Хто не може відразу все купити, або може комусь не треба, щоб все працювало, а тільки треба основні такі споживачі, які по карману б'ють, це бойлер, там електроплитка, я так користувався, обігрівачі всякі, там нагрівательні тени, активні навантаження. О, ще є в мене досвід використання вітрогенератора. Ще є в мене плейлист про Д Ц циркуляційний насосик. Це для тих, хто хоче по мінімуму вкластися, не вкладати тисячі баксів в оце все, щоб у вас все працювало авто, по автономному від сонця, по панелі, там все таке, а просто щоб хоча б працювала система опалення, циркуляція в системі опалення, то цей Д Ц циркуляційний насосик — це дуже хороший варіант для такий економний бюджетний варіант. Там Д Ц циркуляційний насос дванадцятивольтовий, паралельно врізаємо, у мене все є в плейлисті, акумулятор і погнали, все працює, там чи є те світло, чи нема. Все автоматично перемикається, до речі, треба бігати до нього. О, що то? А, ще ж у мене є сонячний колектор, який ось ось вмикнеться, <laughs> вже сонце сюди повертається, він у мене на цій стіні стоїть. От, південно-західний напрямок. Дуже багато він зараз тепла дає, бо сонце вже гарно світить і досить довго воно світить. Це просто кіловати, кіловати і перерахунок на місяць там теж кіловат години, кіловат це сотні, я думаю, кіловат годин він видає теплової енергії. Так що теж дуже раджу. Всі консультації ще в мене є. В першому закріпленому коментарі буде всі умови консультації, посилання на відеогляд моїх суперекологічно чистих сухофруктів, які ніколи нічим не кропилися. Я дерева свої не кроплю, і ні виноград не кроплю, бо Я й лінивий ще <laughs> кропить його, і воно не хворіє. Я вважаю, що воно має само боротися з болячками. Якщо воно його поборе, то добре. Воно, а ці всі хімія, воно таке, воно не бореться, імунітет не виробляє від цього всього, то воно тільки гірше стає. Підсаджувати на це все, так як люди ото на лікарства підсідають, знаєте, як наркомани потім не можуть. Так само і дерева підсаджуються на ці всі фунгіциди, ті всі циди, і цитиди і так далі. Отак, що краще, що, що помре, то помре, що виживе, то останеться, так будемо їсти. То буде най, найекологічніше і найчистіше для нашого організму, найкорисніше. Ще в мене буде в першому закріпленому коментарі посилання на сайт БІОМ, акумулятори БІОМ ще більше подешевше. <laughs> Уявляєте собі? О, ну мені пояснили, що е, прийшла нова партія, велика партія. Воно ж, знаєте, чим більше воно робиться, тим воно дешевше можна зробити. Тобто більший опт, він завжди дешевше виходить. Це так і в виробництві, в закупівлі, це так завжди. Плюс там щось ще по логістиці, щось вони там ще. Е, коротше, оцей акумулятор п'яти кіловатний вже зараз шістсот вісімдесят баксів, це що перерахунку на наші кошти, двадцять вісім тисяч гривень. <laughs> Взагалі! Ну, двадцять тисяч це просто комірки купити. Соті, соті, сто п'ять комірки, це вже двадцять тисяч, уявляєте, а там двадцять вісім. А ще плюс корпус, там корпус, ну ящика, це, це просто отпад ящик. Такого ящика ні, ні, ні в одного виробника, навіть крутих отих деїв, не, мені той ящик не нравиться. Мені оцей біомовський ящик, це просто супер. Бі, БМС-ка інверторна, джиконговська, от, більше ста баксів. Оце все порахувати, ящик, БМС-ка, проводи, е, ті всякі прокладочки, термопасти, що ви будете з'єднувати, там куча всяких дрібниць, які вам теж за гроші треба купити. І у вас вийде, мені здається, навіть дорожче <laughs> зібрати свій акумулятор. То на що воно тоді нужно? Е, є питання по великих акумуляторах. Можливо, мені там писали, що якщо збирати великий акумулятор з трьохсотих комірок, то виходить дешевше. Можливо, не буду спорити. Може і так, це треба рахувати. Я це не рахував. Я рахував п'яти кіловатний, бо в мене п'яти кіловатний, я рахував п'яти кіловатний, нема ніякого сенсу. З такими цінами, як зараз БІОМ встановив, нема взагалі ніякого сенсу. Можете самі сісти порахувати, я не буду навіть нічого, хоча в мене вже є пораховане в відео, скільки це вартувати вам буде. От, все наче сказав, переходимо до посилання буде і там же ж на цей біомакумулятор, і на сайт, і обов'язково промокод Igor Nesadim, кажіть, тоді вам буде суперскидка. От така, от, суперскидка, бо без скидки там буде набагато дорожче. <laughs> Так що, я ж кажу, мій канал і вигодно дивитися. От, переходимо до підігріву акумуляторів. Це необхідно взагалі-то робити, бо, ну, спочатку так трохи теорії, бо він не працює так, як слід, холодний нижче десяти градусів, а якщо ще нижче п'яти градусів, то взагалі не робота. Я користую довго свій літієвий акумулятор на велику катаюся, то я знаю це точно, він Ну, нікакущий, він, ну, мало ти дуже проїжджаєш, якщо на дворі там нуль градусів, він ще поки з хати його виніс, поки він там теплий ще, то він ще їде, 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 потім уже ті лампочки тухнуть дуже швидко, і кілометраж, ну, зменшується, ну, я не знаю, раза в два, а може і більше. Тобто багато ти не проїдеш, це значить холодний акумулятор, ти з нього багато не візьмеш, ти в нього багато не заштовхуєш, це така експлуатація, це і акумулятору неприємно, знижується його ресурс. От, а там, якщо, здається, нуль градусів, то взагалі БМС-ка його вимкне і від заряду, і від і, і, і заряду, і від розряду вимкне, здається, при нулі. Так що це не годиться. Мінімум має бути, я вважаю, п'ятнадцять-вісімнадцять градусів. п'ятнадцять, ну хоча б п'ятнадцять, хоча б п'ятнадцять градусів для акумулятора треба забезпечити. десять і п'ять це не годиться. Тому я придбав, щоб воно нормально працювало, тим більше, що воно ж не буде постійно гріти, тільки за потреби. От такі от коврики. Тут оце воно в кульку прийшло мені з AliExpress, два штучки от таких, зараз покажу їх. Ось, о, бачите, от такі вони. Два. Два таких коврика. З-, така якась тканина, я не знаю, як воно це називається, воно таке м'яке, таке, таке якесь таке м'яке з волосинок таких, наче пресованих. Тут оце углеродне, здається, волокно. Що це таке? Ну, дванадцятивольтові вони, здається. А, не здається, а точно. Ось от такі розйомчики в них, бачите? От, і вони написано для підігріву автомобільних сідушок. Тобто, я так поняв, під чехол вона, ця фігня вставляється, на спинку можна, або під задницю, ну, що вам краще гріть. <laughs> От, і вона гріє. Ось, до речі, є тут у нас по двом сторонам така бумажка, вона відклеюється, і там клейка поверхня, можна її просто куди вам треба приклеїти. Там, ну, як я, наприклад, мені зручно буде приклеїти до корпусу акумулятора. До корпуса обов'язково, бо всередину я цю фігню пхати не буду. Е, до корпуса знаружі, бо корпус акумулятора БІОМ дуже масивний, товстенький там метал. І цей метал, він буде грітися, якби розповсюджувати тепло по всьому, розсмоктувати, тобто весь корпус буде нагріватися рівномірно з усіх сторін, і з дна, і з боків. Хоча я його приклею там тільки з двох сторін, але корпус буде весь тепленький, підігріватися. Є в мене два варіанти, до речі, я коли оце все купив, замовив там, я чогось не знав, ну як, ну, ну чогось я не знав, <laughs> що оказується БІОМ, ой, не БІОМ, а цей БМС-ка джеконговська, там у них є в інверторних вихід на підігрів акумулятора. Це для мене було відкриття. Я вже замовив оце, а потім це дізнався. О, там є там контакт один, здається, туди плюс чіпляється чи мінус, а остальний на основний контакт, там що залишається. От, але ж я подивився кучу відео, ну нема нормального відео такого подробного, як це працює, як це під'єднати. Знайшов там одне відео, як мужик розказує, як це працює підігрів через БМС-ку, і мені не сподобалось те, що він сказав, бо там якісь ну, трохи такий, як на мене, дурнуватий алгоритм підігріву. Там воно не гріє його постійно, не гріє по температурі, а воно його гріє тільки, наскільки я зрозумів, може я не правий, підказуйте, гріє тільки коли він заряджається або розряджається, тобто коли треба. Але ж я не знаю, як таке можна знати. Ну, ось ось стоїть акумулятор, там не заряджається і не розряджається, або розряджається малими там струмами, він не гріється, виходить, там, да. Все, він застив, холодний, і тут мені чайник треба буде включити, і що БМС-ка не дасть його включити, бо температура... Ну, жах. Та що ти, ти кричиш мені тут на вухо? А, це якісь смс-ки <laughs> повідомлення. От. Е, і він його не буде гріти, бо, ну, бо він зараз холодний, це він його спочатку має підігріти до якоїсь там температури виставленої, а потім включиться його заряд чи розряд. Ну, як на мене, якийсь дурноватий алгоритм. Може, я щось недозрозумів, бо, ну, я ж кажу, нема нормального відео, е, як працює цей підігрів, алгоритм підігріва. І е, розкажіть, хто має досвід, підключав там, як воно працює, як воно гріє, як воно не гріє, бо щось там, на мене, все там досить мутно і незрозуміло, непрозоро якось так воно працює. Як на мене, підігрів має бути незалежний ні від розряду, ні від заряду. Він має бути залежний тільки від температури акумулятора. Температура акумулятора впала, чи він працює, чи не працює, там нижче п'ятнадцяти, включився підігрів, нагріло до вісімнадцяти, там, до сімнадцяти, виключився підігрів. Все, а так воно має працювати. І так я собираюся зробити. Я так буду робити. От, і до того ж там, виходить, ще, е, мені здається, що якщо сороковосьмивольтовий акумулятор, то там треба і грілки теж сороковосьмивольтові, от, підключати. А ця дванадцятивольтова вже туди не підійде, не підійде. Тому я замовив, я як планував ізначально, замовити ці дванадцятивольтові грілки, плюс терморегулятор, той копійчаний, всі знають його, да, у мене такий на колекторі стоїть, він там долар стоїть чи щось таке. От, виставляється, все, температура з датчиком винести, метр там датчика. Ну, нормальний терморегулятор, досить такий надійний і працює все. От, і плюс поніжайка. Поніжаєчка там, ну, це в мене по двадцять п'ять ват, оці, до речі, коврики. Тобто, ну, якщо їх паралельно включати, то це буде п'ятдесят ват. Не знаю, чи треба буде там аж п'ятдесят ват, може я одним обійдуся, один залишиться, може два поставлю, з двох сторін приклею. Він просто швидше буде вимикатися, швидше нагріє, швидше вимикатися. Більше енергії не піде. От, бо він же ж по температурі буде працювати. О, так що, і от така поніжаєчка, получається, з клем акумулятора на поніжайку, поніжаємо до дванадцяти вольт, і ці дванадцять вольт пускаємо на терморегулятор, живлення терморегулятора дванадцятивольтове, там от нема сороковосьмивольтових терморегуляторів з таким живленням, от тут це загвоздка така, тобто так не зробиш без поніжайки ніяк. І також і дванадцять вольт пускаємо і сюди. Оце один варіант підігріву, другий варіант підігріву через БМС-ку. Але там, я ж кажу, все досить мутно, незрозуміло, я надіюсь на вас, що ви мені підкажете, як буде краще, логічніше, правильніше зробити, і які там, взагалі, хто може об'яснити мені, який там алгоритм роботи отої підігріва через БМС-ку. Бо я так і не знайшов нормального відео, де нормально це показується. А те, що я знайшов, мені не сподобалось, оцей алгоритм роботи. Так що Е, мабуть, краще я буду тулити його так, як і задумував. Поніжайка, дванадцять вольт терморегулятор, дванадцятивольтові ці грілки і все таке. Ну, ще не знаю, радьте, радьте, я тут на вас сильно надіюся, це ще моє неостаточне рішення. От, що робить, чи я правильно це купив, чи неправильно, чи мій хід мислі, так би мовити, вірний, чи ні. О, надіюсь на вас, хто вже робив, може хтось по-своєму якось зробив. Ну, у мене зараз тільки два варіанти є підігріву, оце через БМС-ку і оце через дванадцятивольтову схему. Тобто поніжаємо, дванадцять вольт, потім двісті двадцять мені там не треба біля акумулятора з інвертора, взагалі ніяк, ну, щоб не пробило там десь це двісті двадцять є двісті двадцять, а дванадцять є дванадцять. Тобто, ну, зрозумієте самі, да? Набагато безпечніше. Тобто на акумуляторі двісті двадцять мені не треба ніде. От, от так от. Може, якісь ще є у вас варіанти підігріву акумулятора, то пишіть, буду дуже радий. Так, переходимо вже ж до куди поділось моє останнє відео. <laughs> Зв'язався зі мною представник, продавець, продавець акумуля... Ой, акумуляторів, сонячних панелей. От, і запропонував мені відшкодувати всі збитки по, ну, така дуже, ну, для мене вигідна така пропозиція, але за умови, що я е, видалю відео. Ну, спочатку хоча б я його припиню трансляцію, общий загального доступу видалю. От, якщо там все піде нормально і мене все задовольняє, я потім видалю те відео зовсім. От, я намагався його переконати, що, може, давайте залишимо це відео, бо це якби некрасиво, ну, з моєї сторони по отношенню до вас, глядачів. Я, до речі, вибачаюсь дуже сильно за таке, бо це, ну, негарно. Ви писали коментарів там багато, там сотні коментарів, і я це взяв так, ну, пробачте мене. Я думаю, ви мене зрозумієте, так було треба. От, е- і от така умова була, що видалити це відео. Я намагався переконати їх, що давайте, хай це відео залишиться, я потім просто зроблю, що все нормально, відео ще одне, там все вернули, там все чудово, все вийшло, всі задоволені. Ну ні, вони так не погодилися, видалять і все. Ну добре, ладно, видалив це я відео. От, що буде, вирішиться як питання, ще воно, ну, якби не до кінця вирішилось, тому я зараз про це розповсюджуватися не буду. Вже ось на днях, на днях воно вже вирішиться, я тоді все розповім, як було, все покажу, що мені там пришлють. От, ну, я думаю, що все буде добре і пропозиція досить така цікава. От, я вдячний дуже за всім за розуміння от, такої ситуації. Ще раз, ще раз вибачте за те, що я його видалив, ваші коментарі. Але я їх всі прочитав, всі прочитав, всі ваші поради на рахунок покраски. І, до речі, я зупинився на варіанті покрасити їх якоюсь там мені радили резинова, каучукова, якась латексна, да, латексна краска є така, чи резинова, чи каучукова, чи латексна, білого або прозорого кольору. От, вона чи для басейнів, чи для дніщ автомобілів, там, ну, багато для чого, чи для покрівельних робіт, там, щоб не текло. От, тобто така вона універсальна. Я розумію, що воно не дешево буде.
Але панелі треба якось рятувати, бо буде їм гаплик. Я подивився навіть оці, що на даху, там вони набагато гіршому положенні стоять, бо дах, считай, оцю угол, іде криша, ось зверху панель, наприклад, ось до сюди, тут жаль, ще шифер іде. У нас падає дощ на шифер, відбивається під углом якраз під панель. Ось у нас тут панель закінчується, да, зрозуміло, падає капельки сюди, бум-бум-бум-бум-бум, і забризкують ту панель знизу. Вони реально її мочать знизу, якщо так от відбивається. Ну, і знизу, звісно, панелі там теж забиває, воно відбиває вода. Тобто вона мокріє і видно це по самій панелі знизу, якщо рукою потерти, там сипеться пило, то таке, ну що набилося то з водою, знаєте, то таке воно. Від капель видно, що воно набивалось там грязюка, пилюка, таке воно. О, це буде, звісно, гемор великий. Величезний гемор його красить. Ну, там за хатою на землі то не проблема. Козлика поставив, знизу там покрасив за трубою, заліз там, то таке. Нічого знімати навіть не треба. А от на даху красить, це просто капець буде. Це треба знімати кожну панель, перевертати її, чистить. О, до речі, щоб воно пристало, ще казали, щоб воно пристало. Я думаю, може його пошкрябати шкурочкою. Дрібною такою, наждачечкою, оцю плівку, ну, щоб краска пристала. Бо вона, ну, вона і не гладка, вона така, не як плівка гладка, бачили, да, вона така шершава, така вона зроблена, ця Ева плівка, чи то Ева, чи якесь барахло. Коротше, воно порепалось, яке та Ева. О, тобто отак от, пошкрябать може, тоді вона краска так краще пристала. Трошки так шкребнуть. До речі, я писали ще ж мені, що вона має бути термостійка, влагостійка, і ще там якась. Я це подумав про свою краску для сонячного колектора. Та тою краскою, що я красив, вона якраз така. От. Це селективна краска, чорна, вона, правда, чорна. Це погано, що вона чорна. Але вона чудово пристає навіть до оцинковки. Я в колекторі, в мене стоїть листи оцинковки, просто теж пошкрябані трошки шкурочку і покрасив. Ідеально стоїть, нічого не відстає, хоча така там температура не була в тому колекторі, вона не вонюча, от, вона дуже добре простає і вона пластична. Бо я коли красив її, то так от нігтем вже після того, як вона висохла, вона так, так продавлюється, вона якась там трохи щось таке резинове є. є. О, ну не знаю, може і таку придбаю. Пишіть, може, які у вас поради є, чим би його краще покрасить, бо якось треба рятувати в першу чергу ті панелі на даху. От. І писали мені там, що то ще, те, що я видавлював, то не повітря, а волога. Я не знаю, якщо то волога, то, то взагалі капець. Ну, хай висохнуть, звісно, хай висохнуть. Може висохне та волога під склом. Тоді вже будемо красити. Ну, все буду показувати, як положено, все <clears throat> як є. До речі, дуже мене зворушив один коментар під тим відео. Ну, просто дуже вам вдячний, мої глядачі, за таке, що відкрий банку в Приватбанку, і ми там скинемося тобі на панелі. Ну, це просто капець. Я після таких коментарів я розумію, що ще не все втрачено для цього суспільства, для нас, для людей, що ще якась надія є. <laughs> У нас дуже вдячні за такі коментарі, але ви не маєте на це скидатися, і я, якщо й дойду до такого, щоб клянчити гроші на щось і просити, то це, ну, вже така буде ситуація, знаєте, що, ну, що вообще капець уже, ну, нема там ніякої помощі ні з якої сторони, що не розраховую, там критична ситуація, тоді я, можливо, звернуся до вас. А так ні. Є продавець, який має Возмістити цю, компенсувати ці всі мої збитки по гарантії, так як положено, от хай вони це і займаються. Ви тут, ну, не маєте це робити. То, але дуже я вдячний за таке, дуже вдячний за такий, за такий коментар. От, що в мене такі чудові глядачі, і дуже вам дякую, що ви в мене є. Разом ми сила, ми свого доб'ємося. От, все буду вас повідомляти, як там вирішиться, ну, вже на днях, на днях швидко. Це ж така, ми так домовилися, щоб швидко, ви, бо якщо та гарантія її робить так, як треба, компенсацію, повернення, то це затягнеться, як мені сказали, на місяці, там якась експертна комісія, те-те-те-те-те, і нічого ти не докажеш. Я так поняв, що от, тому вже так вийшло, що відео видалив, щоб це все швидше вирішилося і якомога краще, і щоб всі були задоволені. От, все, буду тримати вас у курсі. Я думаю, наступне відео вже це питання вирішиться, я вас повідомлю. Все, всім дякую за увагу. Пишіть, що ви думаєте про цей обігрів акумулятора, бо я ще не знаю, що мені робити, я ще не визначився. <laughs> Розумієте, варіанти є різні, ну, два варіанти є, ну, я не знаю, мені все ж таки оцей дванадцятивольтовий варіант більше підходить, якби подобається, він більш для мене зрозуміліший. От, але я не знаю, може ще якісь є варіанти. Хто як робив цей підігрів акумулятора, пишіть, мені дуже буде цікаво, бо я все одно його буду робити, бо я ж кажу, акумулятор в гаражі, як у вас стоїть там, чи десь в холоді, це не годиться. Він, ну, не годиться. Це і для акумулятора плохо, і для вас погано, бо ви з нього толком не візьмете і не зальєте туди нормальними струмами. Ну, така собі робота в холоді, то не годиться. Все, всім дякую за увагу, до побачення, пишіть свої поради, питання, все читаю, всім відповідаю.